Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Об'єдналися та розпочали 2025 рік з доброї справи. Тернопільські волонтери разом із небайдужими людьми з Тернопільщини та Хмельниччини за кілька днів підготували чергову партію допомоги для військових на передову. Цього разу бійцям передадуть два автомобілі, один з яких придбали захисники самостійно, а також інші необхідні речі для фронту.
Відправляємо дрони, РЕБ, відправляємо маскувальні сітки, відправляємо медицину, гігієну, продукти харчування, запчастини до автомобілів і багато іншого, що потребують наші хлопці в зоні бойових дій.
Волонтери підготували три дрони для бійців, які служать на Донецькому напрямку, і вже працюють над створенням кількох безпілотників для наступної відправки. Підготовка одного дрона потребує значного часу. Спершу волонтери збирають кошти, замовляють комплектуючі та радіодеталі. Кажуть, цей етап є найскладнішим через проблеми з імпортом. Після цього дрон збирають і обов'язково перевіряють на справність.
У нас є друзі підрозділ, який сертифіковані пайщики, які безпосередньо це все паяють, складають їх докупи, облітують, тестують, прив'язують бутилку з водою, щоб було приблизно 1,5-2 кг, чи витримує вагу, летять на відстань 3-5 кілометрів, якщо все проходить тест на відмінно, дрони відправляються на передову.
Волонтер Олександр Плевачук – один із тих, хто доставляє допомогу захисникам на передову. Цього разу їхній маршрут включає кілька зупинок. Спершу Харківська область, далі Донецька, Луганська та Запорізька. Чоловік зазначає, що поїздка триватиме щонайменше 4 дні, оскільки в зоні бойових дій можуть виникати непередбачувані ситуації.
Це війна нас не так, як що приїхали, нас вже чекають, ми поїхали далі. Десь треба затриматись, десь зачекати. І хлопці, що саме більше, коли вони зустрічаються з ними, вони дуже хочуть смаколики, всього, щось рідного, домашнього, але хочуть саме більше уваги поговорити, спілкуватися, що, які в них потреби, треба вислухати.
Волонтери закривають запити і надають допомогу близько 30 підрозділам. За 2024 рік десантно-козацький рій відправив у зону бойових дій 10 фур і 67 бусів із гуманітарною допомогою для наших захисників і захисниць.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.
Замість ялинки – зимовий букет. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді триває виставка робіт учасників вже традиційного конкурсу. Учні освітніх закладів нашого краю виготовили понад 250 експонатів з природного матеріалу. Серед них різдвяні зірки, павуки, дзвони миру, дідухи, солом'яні тварини. Їх підготували діти з 34 громад Тернопільщини.
Конкурс проводиться з метою відродження традицій та звичаїв українського народу, а також з метою збереження зелених насаджень. Тому що конкурс проходить у трьох номінаціях. Одна із номінацій, перша номінація – це новорічна композиція. Створивши новорічну композицію, можна зберегти зелені насадження.
Ще дві номінації «Дідух Різдвяний дух» та «Галицькі сувеніри і різдвяна атрибутика». Головна вимога до учасників конкурсу, щоб робота складалася на 70% з природного матеріалу і лише 30% з аксесуарів.
Якщо, наприклад, новорічна композиція, то, як я вже сказала, з ялинкових гілочок або з вічнозелених різних рослин на композицію новорічна композиція. Якщо український сувенір, це могло бути із глини. Нас представляли і глечики різні, і, наприклад, вирізблені з дерева чи з фанери. Наприклад, дідух, то вже павук, це все солома і зернові культури.
Журі обрало переможців та призерів конкурсу, яких згодом нагородять. Відтак у підномінації «Павук» гран-прі й перше місце вибороли вихованці гуртка «Писанкарство» Тернопільського екоцентру під керівництвом Ярослава Осадца. Чоловік зізнається, що над виробами працювали близько 2 місяців.
Цього року я з учнями зробив два павучки. Це 24-та школа тут взяли гран-при, і учні з 22-ї школи то взяли перше місце.
Робота над створенням виробів розвантажує дітей та створює їм святковий настрій, кажуть працівники Тернопільського екоцентру. Цьогоріч у роботах учасників прослідковується і воєнна тематика.
Так як ми живемо зараз в дуже складний час, в час російської агресії, то спостерігається сум і біль. Це видно і в роботах, тому що роботи представлені є такі, що і розбиті будиночки, і, наприклад, десь військові стоять на захисті нашої вітчизни, нашої України.
Виставка у Тернопільському екоцентрі діятиме до 20 січня. Ще частину робіт презентували в Українському домі «Перемога». До слова, деякі з робіт учасників також відправили на всеукраїнські конкурси «Новорічна композиція» та «Український сувенір», що відбудуться у Києві.
Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.